Дорога церква, хочу привітати з вами словами, радісними словами. Христос воскрес! Я думаю, це вітання дарує вам радість, правда ж? Коли ви вітаєтесь Христос воскрес, це новина, яка приносить радість. І Христос народився, це також новина, яка дарує нам радість. І я думаю, що тут немає жодної людини в залі, яка б не хотіла бути завжди радісною, завжди радіти. Правда ж? Це ця емоція, це те переживання, яке кожен хоче мати. Кожен хоче бути завжди радісним, але є люди, які не можуть мати ці емоції. Буває момент, коли ти от радісний, тебе ця новина надихнула, що Христос, Він справді воскрес. Але буває, що приходить якась новина, приходить платіжка за послуги чи там за квартиру оплата, і це може вкрасти твою радість, твій мир, твій спокій. Або буває якась погана новина про, можливо, смерть когось. Тобто буває, Бог каже, завжди радійте, але приходять обставини, і ти не можеш завжди радіти. Або буває якась депресія, і щось краде твою радість. Але люди, багато хто готовий платити великі кошти, подорожувати, відвідувати різні країни для того, щоб мати щастя, мати радість. І що цікаво, апостол Павло в посланні до Филип'ян з тюрми пише дуже цікаві, дуже цікаві вірші. Давайте відкриємо послання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, і зачитаємо з 4 по 6 вірш, де апостол Павло каже: «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою». Такі цікаві речі. Апостол Павло хоче, щоб ми завжди раділи. Уявіть, друзі. Він не хоче, щоб ми ходили похмурі. Бог не хоче цього. Він хоче, щоб ми були завжди в радості. І він говорить такі дві речі, які я хочу виділити, які необхідно мати для того, щоб мати радість, для того, щоб завжди радіти. І перша річ, про яку ми читаємо в 6 вірші, апостол Павло пише: «Ні про що не турбуйтесь». Це іноді буває так непросто, ні про що не турбуватись. Особливо, коли почалася повномасштабна війна з російської сторони, я думаю, майже всі люди просто почали страшенно переживати. Я згадую, як ми були в селі, в батьків, де живе дружини мама, і там зібралась моя мама, тітка, і це десь третій, там, десь сьомий, третій чи сьомий день війни, і ти вже почув якийсь шорох, і ти вже думав, що це вже щось летить, щось падає. І тут, коли ти в такому напруженні, ти не можеш ні про що не переживати. Це те, що дійсно краде твій спокій. А Бог каже, ні про що не турбуйтесь. І так цікаво, Коли ми маємо дійсно якесь переживання, воно забирає наш страх. От коли в мене є страх, я не можу бути радісним, я не можу радіти. Пам'ятаємо приклад Саула, який просто переживав дуже за свій престол. В кожного є якісь переживання, які крадуть в нього радість. Саул переживав за те, що має бути жертвоприношення, і люди починали йти, і він почав переживати за думку людей. А що ж люди подумають, якщо не принесеться це жертвоприношення? І він взяв і сам приніс його. І він переживав за думку людей. Потім він почав переживати, що якщо Давид забере престол мій. Хоча він був цар, він царем, він правив, але коли читаєш Біблію, ти не бачиш, що в Саула є якась радість. Він не має цієї радості, тому що він живе в переживанні. Ісус говорить дуже хорошу пораду. Можемо зачитати в Євангелії від Матвія, в 6 розділі з 25 по 28 вірші, 32, де Ісус каже до людей, які переживають, до мене з вами. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетесь. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють ані не прядуть. Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець вас Небесний, що всього того вам потрібно. Такі прекрасні слова, друзі. Бог турбується про пташок, Бог турбується про польові лілеї, і тим більше, наскільки Богові ми вартніші, Він сам це говорить, наскільки ми йому дорогі і цінні. І Він про нас потурбується. Я думаю, особливо в наш час, коли ти дивишся курс долара, дивишся гречка, яка була, по якій ціні, інші продукти харчування, цукор, ну гречка вже впала, цукор і інші продукти харчування, ти дивишся, як вони ростуть, і ти можеш думати, а що буде далі? В мене не хватить грошей, щоб себе прогодувати і сім'ю. Але Бог каже, не турбуйся, друже, я про тебе потурбуюся, і коли гречка і в 3, в 4, і в 5 разів виросте, я тобі дам що їсти. І Бог каже, мало того, якщо одяг подорожчає, все подорожчає, я дам тобі одяг, я дам тобі їжу, і я про тебе потурбуюсь. І коли ми маємо цю обітницю, ми впевнені, що даремно мені турбуватись. Так само, пам'ятаю, від початку війни вже 200, мабуть, 90-й день війни, і кожен день ти чуєш, а раптом Білорусія нападе на Україну, а раптом Білорусія нападе. І я не знаю вже скільки раз це було. І це те, що дійсно краде спокій людей, краде мир, цю радість, тому що ти постійно переживаєш. А Бог каже, не турбуйтесь ні про що. Я своїми переживаннями не зможу додати жодного ліктя до свого зросту.
Тому дуже важливо дійсно про ці речі віддати в руки Богові. Бог про мене потурбується. І Бог каже, наскільки ви вартніші. Пам'ятати, що Бог, Він той, хто потурбується і дасть мені їжу, дасть мені одяг, і Він про мене повністю потурбується. Я згадую одну сімейну пару, і якось там спілкувалися з ними. Вони вже довший час в шлюбі, і вони не спішили вагітніти. І вони кажуть, ну, був ковід, ми переживали, як ковід, це такий непростий час. Потім прийшла війна. Теж, друзі, непростий час. Але Бог і в ковіді, і в час війни, Він будь-коли може турбуватись про мене. Пам'ятаю, проходили курс про фінанси, і там така хороша істина була. Неважливо, в якій країні я живу для Бога, для того, щоб Він про мене потурбувався. Дійсно, чи я живу в Україні, чи я живу в Нігерії, в Аргентині, чи в якійсь дуже бідній країні Африки, Богу все одно. Він все одно про мене потурбується, про мою їжу, про одяг і про те, що мені необхідно. Бог знає це все. Тому дуже важливо не переживати за ці речі, не переживати за війну, не переживати за ціни, які будуть, тому що Бог, Він той, хто турбується. Я повинен покладати всі надії на Нього. Коли ми бачимо життя апостола Павла і життя Ісуса, ти бачиш, що вони не мали свого житла, вони не мали автомобіля чи там в ті часи верблюда, <laughs> осла, віслюка, але Бог постійно про них турбувався. Не було десь, що вони померли з голоду чи ще щось таке, чи вони були голі, бо не було що вдягнутися. А Бог постійно турбувався про них. Вони віддавали всі свої переживання Богові Отцеві, і Він про них турбувався. Тому дуже важливо, щоб мати цю радість, ні про що не турбуватись. І друга річ, про яку говорить апостол Павло, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. Друга річ, ті речі, з якими я не можу справитись, ті речі, за які я переживаю, які я дуже хочу, Бог каже, відкривай це мені. Розказуй мені свої бажання і свої прагнення. Я пам'ятаю, якось спілкувався також з Миколою Федоровичем, і він каже, розкажи Богові за своє житло, і він тобі дасть житло. І дійсно там, я думаю про декого, він не має житла, а чи питав він, чи просив він Бога? І є якісь речі, які мені справді необхідні, чи я просив це Бога, чи молився я за це до Бога. Бог каже, виливайте свої прохання і потреби, і Бог їх виконає, якщо на те буде його воля. Коли ми читаємо псалми, Давид він той, хто виливає дійсно свої всі переживання і свої бажання. Коли ми читаємо навіть просто взяти третій псалом, псалом Давидів, і тут пише, як він молиться: «Господи, як багато моїх ворогів, як багато стоють проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема, але, Господи, щит ти для мене та слава моя, і мою голову ти підіймаєш». І він просто що думає, його оточують вороги, він це все Богові розказує.
І під час молитви Бог йому дає силу, і він виголошує: «Але, Господи, щит ти для мене та слава моя, і мою голову ти підіймаєш». І коли я виливаю Богові свої дійсно бажання, свої переживання, Бог бачить це все. І Він мене підкріпляє. Всі біблійні герої характеризувалися тим, що вони виливали Богові душу. Коли я це роблю, коли я розказую Богу свої переживання, Бог здійснює це. Пам'ятаємо, як Давид хотів побудувати Богові храм. Він дуже хотів це, молився. Бог сказав: зачекай. І його бажання здійснилося. Через його сина Соломона Соломон побудував прекрасний храм. Тому що Давид виливав Богові свої бажання. І мало того, коли Давид згрішив з Вірсавією, Бог там говорить такі слова: якби ти мені сказав, я б тобі і більше дав. Тобто Бог, коли ми говоримо, Він готовий нас благословляти і давати більше. Але я повинен говорити Богові свої бажання, виливати йому свою душу. І хочу на закінчення зачитати вірш з Матвія, 7 розділ, 7 по 9 вірш, де Ісус каже: «Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він?» Друзі, Бог готовий дати нам набагато більшого, коли ми в нього проситимо, якщо на це дійсно є його воля. І висновок такий: для того, щоб мені мати повну радість, Бог хоче, щоб я завжди радів. Він не хоче, щоб я вгружався цінами на газ, цінами на світло, яке подорожчає, цінами на продукти харчування, на якісь інші речі. Або хоче, щоб я завжди був радісний. І для цього мені потрібно ні про що не турбуватись, а бути впевнений, що Бог про мене поклопочеться. І друге, виливати Богові свої бажання і свої переживання. Амінь.